Професору Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Володимиру Маслюченку.
Слава Україні! Панове товариство, у переддень двохсотліття е, народження е, нашого безсмертного пророка е, Тараса Шевченка, який казав: «Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять, ох, не однаково мені». Україна пробудилася. Україна має січ у Києві, в своїй, в своїй столиці. Новітні козаки її підняли. Новітні козаки, і ми всі разом відстоїмо правду. Брехні ні. Правді так. Я скажу вам, що просто не можеш дивитися на те, що показують нам провладні ЗМІ. От генеральний прокурор, велика людина, так? Він має звітувати, за що, хто це це побив наших, копали наших дітей. Він мав би це звітувати. Що він робить? Він показує на весь, на всю Україну брехливий ролик і уміщає туди двохлі, двох, двохрічний виступ у Коломиї людини, ну, священника, який також йому наболіло, він сказав. Ну так це що? Це що цього прокурора треба до суду? Як він так може брехати? Я вам скажу, не вірте тим, що кажуть, що люди нічого не варті. Люди, вони все можуть. Якщо би люди стали разом і сказали банді ні, разом всі як є, нічого би не було з тих. І ті тітушки ніхто би їм не поміг. Треба стати разом, пробуджуватися і казати ні. Я е, хочу вам е, зараз е, на цьому Чернівецькому майдані виконати одну пісню, яку я написав на слова Василя Стуса. Василь Стус – це, ну, наш новітній Шевченко, так? І варто його прислуховуватися до нього. Я хочу передати вам свої емоції, ну, з приводу його одного твору, якраз у січні йому річниця буде.
Сто років, як сконала Січ, Сибір і соловецькі келії, і глупа облягає ніч, пекельний крик і край пекельний. Сто років мучених надій і сподівань, і вір, і крові синів, що за любов тавровані, сто серць, як сто палахкотінь, та виростають з личаків із шаровар, з курної хати. Раби зростають до синів своєї України матері.